Ніколи не використовуй простий шліцевий кардан із фрезою. Це може коштувати тобі дорого. По-перше, грунтофреза створює високі навантаження та постійні вібрації. Простий кардан не розрахований на таку роботу і може швидко вийти з ладу. По-друге, використання неправильного кардана може спричинити поломку редуктора фрези, а це додаткові витрати на ремонт. Як правильно, обирай кардан із зривним болтом. Коли каміння або інша перешкода потрапляє під ножі фрези, навантаження різко зростає. У цей момент зривний болт зрізається, роз'єднуючи привід і захищаючи редуктор та кардан від руйнування. Завдяки цьому вся система залишається цілою, а для відновлення роботи достатньо просто замінити болт. Пам'ятай, правильно обраний кардан – це запорука надійної роботи та довговічності твоєї техніки. А замовити кардан або техніку за найнижчими цінами можна в агротехніці VINAVI. Наші контакти ви знайдете в описі профілю.